Вітаю вас, малята, і пропоную послухати вірш, який має назву «Мама», а написала його Марія Підгірянка. Снилось мені ясне сонечко, що в хаті світило, а то лиш моя мама дивилася мило. Приснився мені легкий вітрик, що пестив колосся, а то ж мені мама гладила волосся. Снилась мені ягідочка, як мед, солоденька, а то мене цілувала мама дорогенька. Малята, напередодні свята Міжнародного дня матері, яке в Україні відзначається кожну другу неділю травня місяця, я вам пропоную виготовити для матусі дуже гарний подаруночок. Тож почнемо працювати. Мені потрібно з аркуша утворити декілька квадратів. Ми вже вміємо використовувати різні способи і прийоми. Нагадую вам про правила користування ножицями. Тож колір можете взяти любий, який вам захочеться. Для того, щоб вирізати одночасно декілька елементів, декілька квадратів, я використовую ось цей прийом. Складаю декілька папірців разом. З прямокутних смужок можна дуже легко утворити квадрати, що я зараз і роблю. З одержаних квадратів мені потрібно утворити тепер кола. Пам'ятаєте, для того, щоб з квадрата утворити коло, мені потрібно заокруглити кути, що я зараз і роблю.
Із цих деталей я утворю пелюстки квітки. Погляньте, кожне коло мені потрібно ось так взяти і загнути. Погляньте, з однієї сторони дві загнуті сторони зустрічаються і розходяться в різні сторони. Це я роблю з усіма кружечками. Із зеленого паперу утворюю стебло. Це дуже просто. Із залишку кольорового паперу роблю ось так загин, що буде імітувати стебло. І просто по лінії згину беру і вирізаю. Тепер мені потрібно утворити листя, які будуть кріпитися на стеблі. Із цього ж папірця я утворюю ось такий прямокутник. Тепер мені його треба скласти навпіл. І ще раз навпіл. Бачите, книжечка. Я її склала і ще раз складаю навпіл. Тепер мені потрібно буде з цього всього вирізати силует листя. Що я роблю? Ми бачимо ту сторону, де згину немає, начебто сторіночки, то ми й будемо з цієї сторони різати, а там, де згин, різати не будемо. Я просто заокруглюю кути в прямокутній формі. Це і буде начебто листя майбутньої квітки. Звертаю вашу увагу, що я знову скористалась тим прийомом, що одночасно вирізаю декілька деталей. А тепер погляньте. Тримаєте за лінію згину і ножицями трішечки надрізаєте, берете край листя. І погляньте, яка краса у нас вийшла. Одночасно два листя утворилось. І залишилось зробити серединку. Серединка у нас буде просто округлої форми. Любий другий колір берете, який вам хочеться. Утворюєте квадрат і уже з квадрата утворюєте коло. Це досить просто вже для вас, бо ви вже зовсім-зовсім дорослі у нас. Ось і кружечок. Тепер час створити саму квітку. Беремо білий аркуш паперу, знаходимо ту частину аркуша, де буде, звідки буде рости квітка.
І починаємо із стебла. Як клеєм користуватися і пензлем, ви вже знаєте, я вам не нагадую. А тепер листя. Розташовуєте його або на одному рівні, або на різному рівні, як вам хочеться. Я хочу, щоб листя моєї квітки було внизу стебла. Зверніть увагу, що клеєм намазую я тільки середину листя, там, де лінія згину. Для того, щоб листя здавалось об'ємним. І ось так от приклеюю. Тут навіть не, не, не потрібно буде користуватися серветкою. Те ж саме я роблю і з другим листочком. Точно так же приклеюю. Ось так. Бачите, воно приклеїлось тільки з серединки по лінії згину і начебто об'ємне. А тепер пелюстки. У нас вже вони готові, залишилось наклеїти. І викладаємо саму голівку квіточки. Вам потрібно всі пелюсточки, в мене їх шість, розташувати один біля одного і буде начебто по колу. Останній пелюсток приклеїла і тепер серединка. Серединку ми приклеюємо останньою, поверх всіх пелюстків. Ось так. Зверніть увагу, малята, як гарно виглядають пелюстки квітки, тому що вони загнуті з двох сторон і здаються об'ємними, начебто справжніми. І ось така гарна квітка в мене вийшла для моєї матусі. А ви зробіть кожен для своєї.